Друзі, привіт! Хочемо вам показати наші нові кофри під катушечки. Це моделька Ф Б К десять під катушку дві тисячі п'ятсот розміру, трьохтисячного розміру, в якій ідеально стає катушечка. Є місце для ручки, щоб вони між собою не вдарялися, не царапались. Це моделька під дві тисячі п'ятсот трьохтисячні розміри безінерційних катушок. І новинка наша, яка вже також дуже гарно зайшла людям і продається, це моделька під чотиритисячні катушки. Назва моделі Ф Б К одинадцять. Сюди прекрасно поміщається катушечка Shimano Twin Power чотиритисячного розміру, якими переважно користуються для ловлі трофейної риби. І відповідно від неї ручечка в цю ж саму кишеньку. Жорсткий, хороший чехол, який захистить ваші катушки від ударів. І, в принципі, також, якщо воно попаде в воду, нічого з нею не станеться, хоча замки не є вологозахищені, але при короткочасному попаданні там десь в човні в воду або від доща воно захистить. Ось такі дві прекрасні модельки.